Нове дослідження визначає небезпеку місяця, яка може загрожувати майбутніми місячними місіями. Місяць – не тільки романтичні та наукові відкриття, але й сейсмічна загроза для майбутніх баз. Десятиліттями місяць приваблював людство своєю таємницею, романтикою та перспективами наукових відкриттів. З часу посадки космонавтів Аполлона 17 мрія про створення постійних баз на супутнику Землі здавалася ближчою. Однак останні дослідження, проведені вченими з Смітсонівського інституту та Університету Меріленда, змушують нас переосмислити наші плани та подивитися на місяць з абсолютно нової точки зору, з точки зору сейсмічної небезпеки. Нові дані, опубліковані в журналі «Наукові досягнення», показують, що місяць не такий спокійний і стабільний, як ми звикли думати. Сейсмічна діяльність, спричинена так званими місячними квадратами, може становити серйозну загрозу майбутнім місячним базам та інфраструктурі. Це відкриття, звичайно, вимагає перегляду стратегії для оволодіння місяцем та з урахуванням нових ризиків при плануванні місій. Які місячні квадрати і чому вони небезпечні? На відміну від землетрусів, спричинених тектонічними процесами, місячні квадрати виникають через інші механізми. На місяці немає тектонічних табличок, але в місячній кори є несправності та напруги. Ці стреси, що накопичуються протягом мільйонів років, періодично випускаються у вигляді сейсмічних подій. Дослідження, засноване на аналізі геологічних даних, зібраних космонавтами Аполло 17, показало, що в долині Теллітру, де розташовано місце посадки Аполлона 17, відбулося досить сильні місячні квадрати. Вчені змогли оцінити інтенсивність цих подій, аналізуючи зсуви та руйнування, спричинені сейсмічними коливаннями. Особливо важливо, щоб дослідники змогли встановити, що навіть відносно невеликі місячні квадрати, величина близько 3,0, можуть мати руйнівний вплив на місячну поверхню за земними стандартами. Це пов'язано з тим, що на місяці немає атмосфери, яка б пом'якшила сейсмічні коливання. Ризики для майбутніх місій – від короткотермінової до тривалої терміни. Дослідження підкреслює, що ризики сейсмічної активності на місяці залежать від тривалості перебування людини на її поверхні. Короткі терміни місії, подібні до тих, що здійснюються як частина програми Аполлона, є відносно невеликим ризиком. Однак тривалі проекти, що включають створення постійних баз та інфраструктури, стикаються з поступово зростаючою загрозою. Вчені підрахували, що ймовірність руйнівної місячної площі поблизу активної розлому в будь-який конкретний день становить приблизно від 1 до 20 мільйонів.
Це може здатися невеликою кількістю, але з тривалим перебуванням на місяці ризик значно збільшується. Як справедливо відзначив Ніколас Шмер, це вже не лотерея з мікроскопічними шансами на перемогу, а скоріше гра в покер, де шанси на успіх стають досить реальними. Майбутні місії з високим співвідношенням сторін, таких як Стахупа, можуть бути особливо вразливими. Прискорення, спричинене сейсмічними коливаннями, може порушити їх стабільність і призвести до серйозних наслідків. Як тепер побудувати місячні бази, враховуючи сейсмічну небезпеку? Рішення цієї проблеми вимагає інтегрованого підходу, який включає ретельний вибір місця для будівництва, необхідно уникати будівництва безпосередньо у верхівках несправностей або поблизу нещодавно активних несправностей. Чим далі від потенційно небезпечних районів, тим менший ризик. Використання сейсмічних стійких структур. Місячні основи повинні бути розроблені з урахуванням сейсмічної активності. Це може включати використання спеціальних матеріалів, систем амортизації та гнучких з'єднань. Розробка систем раннього попередження. Необхідно розробити системи, які можуть виявити наближення місячних квадратів і попередити про необхідність вжити заходів безпеки. Проведення додаткових досліджень. Необхідно провести додаткові дослідження сейсмічної активності місяця, щоб краще зрозуміти його природу та передбачити майбутні події. Розвиток сейсмоніторних технологій. Технології сейсмонітора на місяці повинні бути активно розроблені, включаючи розгортання сейсмометрів нового покоління, які можуть виявити навіть найслабшість коливання. Особистий досвід та спостереження. У своїй роботі над проектами розвитку космосу я часто стикався з необхідністю враховувати різні фактори ризику, від радіаційного впливу метеориту. Але сейсмічна активність місяця – це новий виклик, який потребує зовсім іншого підходу до планування та дизайну. Мені здається, що ключовим моментом є визнання того, що місяць – це не просто порожня скеля, а динамічне середовище, що підлягає геологічним процесам. Необхідно відмовитися від застарілих ідей про місяць як статичного об'єкта та адаптувати наші технології та стратегії до нових реалій. Палеосмологія місяця – новий кордон у розвитку космосу. Робота вчених з Смітсонівського інституту та університету Меріленда відкриває нову главу історії розвитку космосу – палеосемнології місяця. Це нова сфера досліджень, яка вимагає творчого підходу та використання інноваційних технологій. На відміну від Землі, де вчені можуть копати окопів для вивчення історичної сейсмічної активності, на місяці ви повинні покладатися на існуючі дані та зразки. Це вимагає розробки нових методів аналізу та інтерпретації інформації. Висновок.
Відкриття сейсмічної діяльності Місяця не є причиною відмови від планів створення місячних баз. Навпаки, це стимул для розробки нових технологій та стратегій, які дозволять нам безпечно та ефективно освоїти наш найближчий космічний сусід. Необхідно визнати сейсмічну небезпеку Місяця та враховувати його при плануванні майбутніх місій. Ретельний вибір місця для будівництва, використання напівстійких споруд, розробки систем раннього попередження та додаткових досліджень – все це допоможе нам створити стабільні та безпечні місячні бази. Майбутній розвиток Місяця залежить від нашої здатності адаптуватися до нових реалій та використовувати інноваційні технології. А робота вчених із Смітсонівського інституту та університету Меріленда є важливим кроком до цієї мети. І останнє, слід пам'ятати, що простір – це не лише романтичні та наукові відкриття, але й серйозний виклик, який вимагає ретельної підготовки та збалансованих рішень.